Є друга медаль Єгор Рейзлін.
Що ж зараз відбулося тут, на Олімпіаді в Токіо? Таке можна побачити, мабуть, раз у сімнадцять років.
Під цим палючим сонцем. Друзі, новий день, нові змагання на Олімпійських іграх. За моєю спиною Аріакі Urban Sports Center. Це спеціально збудований розкладний такий стадіон, де будуть сьогодні проходити змагання зі скейтбордингу. Скейтбординг уперше представлений на Олімпійських іграх взагалі. Дебют його відбувається саме зараз, і ми будемо його свідками. Ура! На жаль, українців там немає, але є дуже багато супервідомих спортсменів, мільйонників, мільйонерів. Тому якщо у вас є скейтборд, якщо у вас є велике бажання, але ваші сусіди проти того, що ви топчете газони і ламаєте бордюри, скажіть, що так ви готуєтеся до Олімпійських ігор і, можливо, через чотири роки Україна буде таки представлена на Олімпіаді вже в Парижі. Розпочався фінал зі скейтбордингу. Зранку відбулися кілька кваліфікаційних раундів. Зараз залишилося вісім атлетів, і вони під цим палючим сонцем намагаються показувати всі свої трюки і здобути найкращий результат. Але, боже, це неймовірно. Тут немає ні даху, немає нічого, температура, ну точно за тридцять, все розпечене. Журналісти і члени делегації, які от зараз тут на трибунах є, вони намагаються знайти ось такий тіньочок, як я зараз. Фух, надзвичайно складно, але і надзвичайно цікаво подивитися, хто стане переможцем у цьому свіжому дебютному олімпійському виді спорту скейтбордингу. Я вам скажу, хто.
Другий день Олімпіади, а ми вже буквально плавимося. Температура повітря в Токіо стабільно тримається в районі тридцять три тридцять чотири, а вологість і ось така духота відчувається, як там плюс тридцять вісім, плюс тридцять дев'ять показує мені от зараз а мій гаджет пів сьомої по токійському часу. Працювати в таких умовах складно, дуже взагалі навіть складно уявити, як спортсменам доводиться грати, виступати, демонструвати якийсь високий рівень, особливо спортсменам на відкритому повітрі. От в Токіо боялися саме спеки. Ось цей аргумент був найважливішим при підготовці для того, аби все правильно працювало. Зокрема, планувалося спорудити навмисні якісь добудови на веслувальних каналах, планувалося також змінити розклад подій. Зрештою, марафон, який ми побачимо наприкінці Олімпіади, відбудеться не тут в Токіо, а в Саппоро. Його перенесли на півтори тисячі кілометрів вгору, на північ, де проходила колись зимова Олімпіада, а безпека не стала фактором для марафонців. Так от, уже під час цієї Олімпіади спека все одно впливає на календар подій. А, наприклад, по ходу тенісного турніру організатори ввели правило, що якщо матч не завершується після, після двох сетів, а доводиться грати третій сет, то спортсмени отримують право на десятихвилинну паузу. Ось, наприклад, зараз а, ми побачили, як це зробила і Еліна Світоліна, і її суперниця, погодилися, взяли паузу, і десять хвилин був перепочинок. Адже в таких умовах грати дуже і дуже складно.
Головним фаворитом тут, звісно, є Найджа Х'юстон. Це людина, яка вже стала легендою скейтбордингу, хоча йому всього лише двадцять шість років. В нього кілька мільйонів підписників в Інстаграмі, контракти з великими брендами, життя просто прекрасне. Він зараз поки що тримається на другому місці, однак ще є п'ять спроб, щоб показати свій найкращий результат. Е, головне, щоб вистачило сил витримати ось цю спеку. Неймовірно просто. Дуже класна атмосфера, але насправді дуже шкода, що трибуни все ж таки порожні. Фінальний стрибок, фінальний трюк, мабуть, переможця, першого переможця Олімпійських ігор зі скейтбордингу Юто Харігуме. Це токійський спортсмен, токійський скейтбордист, дуже молодий хлопець, який виріс і в себе вдома на перших змаганнях зі скейтбордингу, судячи зі всього, отримує медаль. Перший в історії олімпійський чемпіон зі скейтбордингу Юто Харігуме зараз дає інтерв'ю позаду мене. Чесно кажучи, не знаю, про що він говорить. Я думаю, що про те, що він дуже радий, щасливий перемогти. І дуже символічно, що е, перший чемпіон Олімпійських ігор у Токіо зі скейтбордингу народився і виріс у Токіо, представляє Японію. Ось такий символізм, і рука колеги перекриває, мабуть, Юто. Раді взагалі за всіх цих хлопців, які ще там кілька років тому були просто хлопцями з вулиці, так, які змагалися між собою, змагалися з бордюрами, зі сходами. А зараз вони змагаються за найголовнішу спортивну нагороду в історії. Будемо бігти на іншу суперкласну подію, адже під час Олімпійських ігор паралельно проходить дуже багато різних змагань. І ми зараз будемо ловити інших суперзірок світового спорту. О, stay tuned, як то кажуть, побачите таке, що ви більше ніде не побачите. Угу. Друзі, за що можна полюбити Олімпійські ігри? Це так за те, що всі плани можуть в тебе піти, скажімо так, не по плану. Стало тільки що відомо, що наш спортсмен, наш Ігор Рейзлін вийшов до півфіналу. І зараз буквально за п'ятнадцять хвилин він буде виходити і битися проти свого суперника за вихід у фінал у чоловічій шпазі. Фух, встиг. А Олексій зараз, мабуть, їде в комфортабельному автобусі до міста Сайтама, де відбудеться відкриття чоловічого турніру з баскетболу.
Поки Сергій другий день поспіль насолоджується і емоційно реагує на боротьбу українців за медалі, я все-таки другий день поспіль приїжджаю на якісь інші івенти, які не пов'язані з українцями. І за якихось тридцять п'ять-сорок хвилин розпочнеться баскетбольний матч, перший матч збірної Сполучених Штатів Америки на цьому турнірі.
The unsportsmanlike foul has been confirmed.
Що ж зараз відбулося тут, на Олімпіаді в Токіо? Це просто історія олімпійського чоловічого баскетболу. Збірна Сполучених Штатів у першому матчі програє команді Франції. Вже десять хвилин після кінця матчу, але досі складно усвідомити ось те, що зараз відбулося. Це однозначно історія. Це однозначно історичний мить для баскетболу на Олімпіадах. Таке можна побачити, мабуть, раз у сімнадцять років. Ось тут, навпроти збірної Сполучених Штатів, буде поразка. У цій таблиці великій, і це буде перша поразка, яка вказана біля Сполучених Штатів за останні сімнадцять років. З дві тисячі четвертого року ця команда не програвала на Олімпіадах. двадцять п'ять перемог поспіль. Поразка може зрештою нічого не означати, бо головне не що ось тут буде написано у збірної Сполучених Штатів, а що зрештою буде тут і хто буде вказаний як переможець олімпійського турніру. Але не відмітити той факт, що збірна Штатів програла вперше за сімнадцять років, ну ніяк не можна.
Зараз виходить наш Ігор Рейзлін на свій півфінальний поєдинок проти француза Романа Канона. На жаль, знову поступаємося у півфіналі, але буде двобій за бронзу. Знову не вихід у фінал. Другий день поспіль, але тим не менше ми сьогодні знову ж таки чекаємо на ще одну медаль для збірної України. Друга медаль Ігор Рейзлін перемагає італійця Санторелло, здобуває другу бронзу для України на цих Олімпійських іграх. Мабуть, сам трішки не вірить, що йому вдалося. Перші Олімпійські ігри для Ігоря. І відразу такий результат, дуже круто. Фу, насправді був дуже складний поєдинок. Почав він програючи, здається, три очки, потім вирівняв двобій. І в кінці відірвався. Рахунок був чотирнадцять десять. Потім італієць два очки скоротив і вже трішки нерви почали ще більше грати, але, на щастя, останній результативний удар був у нашого, фух, у нашого шпажиста. І саме він дозволив йому зайняти третє місце. Клас. Дуже крутий результат для тридцятишестирічного українця. Перші Олімпійські ігри і відразу п'єдестал. Надіємося, що ще в нього буде сил, здоров'я і бажання продовжувати так. Друзі, я всіх вітаю, у нас є друга медаль. Уху! Складний день. Спочатку пекуче сонце, а тепер легка прохолода після переможного двобою нашого шпажиста Ігоря Рейзліна. Перша нагорода для нього, друга нагорода для збірної України тут у Токіо. Якось уже аж і хочеться радіти, але вже немає сил радіти. Дякую, що були з нами. Пишіть коментарі тут. Не забувайте підписуватися, нам ваша думка дуже потрібна. Welcome, пишіть тут в коментарях, ми працюємо саме для вас. Все, день закінчився.